Вигорання в айті та як його побороти. Більшість людей зіштовхується із професійним вигоранням, і програмісти не винятки. У програмістів та й у мене часто проекти змінюються один за іншим. Постійні дедлайни, нескінченні рядки коду, велика кількість інформації. Все це шлях або до професійного зростання, або ж до професійного вигорання. Якби шкода не було, другий варіант зустрічається частіше. Тож де причина вигорання? Коли ти загоряєшся чимось, наприклад, новим написанням коду, проектом мрії, багато цікавих мітапів, навчання, розвиток, перспективи. Коли ти пишеш щось з нуля, а в кінці крутий результат. Реально виходить кодити через міру. А що забагато, то недобре. Коли всі думки заповнює робота, особисте життя переходить на задній план, ти відчуваєш себе як безсмертне поні. Знайомо? Правда? Тому перший дзвіночок щодо вигорання – надмірне бажання перепрацьовувати. Усіх проєктів не переробиш, тому май на увазі, залиш щось іншим. Якщо впізнав себе, то лови декілька порад. Найперше, переконайся, що це таке вигорання, а не просто втома від робочого дня та тижня. Зроби паузу, перепочинь. Якщо відпочинок не допомагає, то є привід задуматись. Не соромся звернутися за допомогою, адже від твого емоційного та професійного стану залежить не тільки твоя робота, а й життя загалом. Можна розповісти про свої проблеми друзям або домашнім, звернутися за професійною допомогою чи просто поговорити з лідом. Пропиши, що тебе турбує, щоб зрозуміти, де криється проблема та де причина вигорання. Можливо, ти очікував більшого від роботи, і робота не виправдала твої очікування. Будь уважним до себе. Робота не головна сфера в твоєму житті. Мені допомагають прогулянки на свіжому повітрі та спорт. Хобі або просто нарешті виспатися, а не кодити півночі. Теж хороший варіант. Або ж перегляд улюбленого Ютубу. Ні на що не натякаю, але спробуй. Бути працеголіком – це теж залежність, хоча це інколи незручно визнавати. Повір, я з цим борюся, та не завжди виходить. Тому якщо відчуваєш симптоми вигорання, бери паузу, відпустку на декілька тижнів, а ще краще місяць. А через деякий час побачиш, що бажання програмувати повернеться швидко. Напишіть в коментарях, чи було у вас вигорання і як ви з ним боролися. З вас лайк, комент та тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати.